Путін пропонує відновлення мирних переговорів в Стамбулі. Президент України Володимир Зеленський заявляє, що буде чекати на Путіна п'ятнадцятого травня. Чи Росія затягує час, чи хоче обманути Дональда Трампа, розуміючи, що той втрачає довіру до очільника Кремля? Україна хоче миру, але спочатку має бути припинення вогню і жодних умов, які постійно висуває Росія. Про мирні переговори в Туреччині будемо говорити з нашим гостем, народним депутатом України, членом групи з міжпарламентських зв'язків з Туреччиною та С Ш А Олексієм Леоновим. На онлайн-зв'язку є наш гість, пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю вас.
Путін відкинув пропозицію України щодо тридцятиденного перемир'я. Вже від дванадцятого травня сьогодні вночі на мирні українські міста полетіли дрони. І п'ятнадцятого травня президент Зеленський чекає в Туреччині для прямих переговорів Путіна. З чим, власне, поїде наш президент і які будуть українські вимоги?
Ну, справді так і є. Відкидається це вже не в перший раз, скажімо так, і ми на собі відчуваємо це. Я, як представник Одещини, можу сказати, що тільки сьогодні вночі, декілька годин тому, Одещина в черговий раз була обстріляна, і всі це розуміють. І з чим поїдемо? Ну, перше і найголовніше, те, що ви правильно говорите, підтримує президент Трамп, всі наші європейські партнери, і те, на чому наголошує постійно наш президент, це повне припинення вогню, і саме це і є на сьогодні основою для подальшої дипломатії і подальших перемовин. По-друге, також про це говорить неодноразово президент Зеленський, що саме припинення вогню не може бути обмежене будь-якими умовами. Потрібно припинити масові вбивства і після цього починати про щось взагалі говорити. І мені здається, що саме і це буде першим кроком для того, щоб зрозуміти, чи готовий взагалі Кремль для будь-яких перемовин, чи готовий він для будь-яких кроків для того, щоб зупинити вбивства і зупинити цю війну. Ну і на підтвердження, я от тільки нещодавно дізнався, що навіть речник Китаю також підтримав е, зупинення е, вбивств і початок е, перемовин е, в Туреччині.
Пане Олексію, Євросоюз працює також над сімнадцятим пакетом проти Росії. Мова за санкції, котрі мають бути наведені, між іншим, проти компаній, які управляють суднами так званого тіньового флоту, що перевозять російські нафтопродукти. Якого ефекту очікує Україна від того чергового санкційного пакету?
Перш за все, ми вдячні нашим партнерам за рішення, які приймаються стосовно санкцій, і дуже сподіваємось, що не буде це зупинено, доки не буде зупинена війна. На жаль, це вже, ви самі кажете, сімнадцятий пакет санкцій, і наскільки це ефективно, ми бачимо, що війна продовжується і, і ресурсів Російської Федерації досі вистачає. Цей сімнадцятий пакет передбачає блокування дійсно цих тіньових суден, які перевозять нафтопродукти. Це майже сто дев'яносто може бути суден та шістдесят фізичних, фізичних осіб, які повинні будуть заблокована їх діяльність. І взагалі, якщо цей пакет буде прийнятий, то це буде стосуватись майже трьохсот суден, які на сьогодні, можна сказати, таку формують тіньову економічну, енергетичну спроможність Російської Федерації продовжувати війну. Тому, звичайно, це важливо, звичайно, санкції потрібно приймати, для цього потрібна єдність всіх країн Європейського Союзу. На жаль, є деякі країни, які намагаються блокувати кожного разу ці рішення. Ну і, звичайно, є розуміння навіть із Сполучених Штатів, що якщо не буде прийняті конкретні кроки стосовно припинення вогню, то ці інструменти потрібно використовувати.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Нагадаю, Олексій Леонов, народний депутат України, був на прямому зв'язку зі студією.
Дякую вам.